Вітаю, шановне панство, ми з України. І ми з вами на каналі Твоя Рибалка. Коротше, сьогодні у нас нова вода, новий став. Мабуть, будуть нові враження. До речі, що хочу вам сказати. Ось, панство, подивіться, яка краса. І цей став не один. Коротше, сьогодні в нашому бакані нема жодного воблера, нема жодної оберталки, нема ні тобі цикади, нема ні тобі... О, чайок є. <laughs> Ні коливалки, ні оберталки, тільки силікон. Коротше, сьогодні у нас день силікона. Так що якось так. Слава Україні!
Героям слава!
І ми починаємо. І так, панство, почнемо ми ось такої гарнюні. Ваги 5 грамів. Що за став, куди кидати, чого можна від того ставу, не знаю. Тому перший закид такий собі не дуже, тобто ніякий. Глибини зовсім нема. По кольору грін-віолет. Розмір приманухи 2,6 дюйма. Політ непоганий, але глибини нема. Тобто і 5 грамів якось ніяк. Опа! А це вже непогано. Десь там щось таке на бровку схоже. Так, а що в нас? Ні, приманочка непогано в воді. Я до чого? Оці стави, які мають глину, мають свій колір води. І підбір приманки по кольору, ну, я так скажу, це дуже важлива річ. Ну, що то було? Та не може в ставі там бути нічого.
Хлопці, якщо ви там є, давайте. Примануха, ой, шикардосна. До речі, про погоду. Прохолодно. Зябко, трохи зимно. Але плюс. О! О! Яка ніяка глибина там є. І вітерець, вітерець. Ну, ми трохи сховалися, але так, вітерець є. Ще такий. Опа. Хтось йшов за нашою приманухою. Ну, гаразд, ми все дізнаємось. Хто був, коли був. Так, там маленька ямка така є. Може, там в ямці хто живе? Будемо все перевіряти. До речі, 5 грамів, то що доктор сказав. Ну, може, до тої штукенці докинути, може, грамів 10 треба поставити. А можна перейти на ту сторону. Все. Є маленька бровочка, але маленька. Ще закидончик. Ось туди. Та ні, вона і 5 грамів швиряє. <clears throat> До речі, щодо комплекту. Це 77 sprs, Дайвуся 2500, шнурочок Варівасик 0,6. Зараз змінили і колір приманухи, і ваги. Тобто з 5 грамів ми з вами дуже плавнесенько у 7 грамів війшли та ультрафіолетик. Ранішній такий. Ранковий.
Але колись ми були на колгоспному ставі, там теж така глина, і там працював колір, який я слідуючий поставлю. Зараз перевіримо. Ну, 7 грамів воно стукає по глині, як ото по асфальту. Чесно. Ой. Так, ще один закид он туди. Щось мені отам той бережок якось до вподоби. Так. А що по кольору? Непогано. Ось туди, от так от. Ну, летить воно гарно. Так, трохи почекаємо. А колись, може, треба і погупати. Бувають моменти, коли ставиш 20 грамів, щоб погупати. Тобто рибу до себе покликати там. Судачочок, дружочок, геть до мене. Ну то таке. То риболовля на слюні і соплі. Так, колір лох віолет. Ось на цей колір ми на ставах на тих ловили. І інші ніякі. Не знаю чому. Тобто чому не знаю? Знаю. Є специфічність кольора, як він себе висвічує в цій воді. Прозоро її назвати не можна. Маленький дощ і все. І те повна жопа. Один мутняк. Ось там отака бровочка. Невеличка, але є. Зараз ще пару закидів. Ну, є глибина, є. Як для такого ставу ще й непогано. А ось така проводочка. Там така осіння.
Осіння сонлива. Чого така? Я вже прокинувся. Ну, поки що ні та, не та. Якось так. Гаразд. Так, ще один закид буде. І міняємо місце. Ось закид. Ось на той хаус кинемо. Хаус — це по-англійськи будинок. Ну, це не будинок, це фігвам якийсь. Так. Ну давай. А що так от погупити? Раз. О. Та там теж якась чи ямочка, чи що. Так, перехід. Йдемо далі. Йдемо туди, де є риба. От така осіння джига. Так, ще одна місцина. Така непогана. Спробуємо. Та будемо переходити трохи далі. Так. Глибина. Та є. Є глибинка. Зараз швиденько пошвирюємо. Та далі. Колір непоганий. У воді його видно. Так. Ну тут біля бережку трохи глибше. Трошки. Опа! Та що таке? Що мені сьогодні тут током б'є? Ну, на що це ти? Так. Ось так. Аж завмерло все, як жахнуло. Та може окунець якийсь. Бо так трохи. Ти не дуже великий. Бо так трик і все. Дядьки там ходять.
Непогано, 7 грамів. Для закиду, якщо вітерця нема, самий той. Так, ще, ну куди? Ліворуч? Ну давайте ліворуч. Ось туди так от кинемо. Так, вимотались, дивимось, щось у нас тут таке є. Що ще? А ні, такий ж самий. Але частина така, поглибше. Ну, трошки. Це вам не фьорди. Це наші українські фьорди. Ну, поки що оцей поклівон якийсь звірюги, яка тут біля бережку живе, був такий. Тобто, щоб розбуркувати народ, ну, щоб не спали на риболовлі. Так, ну давайте погупаємо. Гуп-гуп. Ось так. Одно непогане гупає. Так, зараз побачив щось там. Якийсь двіж був на воді. Бо тихо, як у цьому. Коротше, ви зрозуміли. Ми з Ромчиком ловимо на одну і ту ж, теж в одну і ту ж приманку, але кольори різні. Щоб для себе зрозуміти, що цьому кликатому хлопцю потрібно. Зависаюча чи та, яка стукає.
Головне, щоб сьогодні в нього не було вихідного дня. Опана! А це був поклівон. А це, хлопці, був поклівон. Ще разочок. Аж трохи розвінілося у очах. Тобто колір тот, що потрібен. Далі лаймшарт. Тобто цей колір іноді виводив з нуля, з повного нуля. Ну, пробуємо. 10 грамів. Закид кудись туди. Ось так. 12 грамів брав, бо ну, забагато. А 7 грамів вже віддав водоймі. 5 грамів. Щось не те. Коротше, воно так завжди. Так, а куди ті хлопці кидають, щоб їм не на перекид не кидати. Так. Як цей колір у воді? Це непогано. Непогано, непогано. Так. Був такий собі поклівон. Щось таке схоже на таку мірну рибу. А що таке мірна риба? Це риба, яка не воює. Ей, ну. І що то було? Це може то правда якийсь там толстолоб?
Ну, может быть.
Ти бачив, як він? Так. А якщо Ось туди отак от. Десь твоя норка повинна бути там. І ми тебе там спіймаємо. Так, панство, ну може, який ітог підвести. Стави гарні. Але ми з нулем. З нульчиком, що я, що Ромчик. Що гарного? Зустріли друзів. Ну, коротше, дуже приємно було зустріти сина і батька, які ловлять спінінгісти такі, знаєте, ось отакі файнючі спінінгісти. Але в них була мирна риба. Тобто кликати сьогодні чи то спить, чи то просто відпочивають, чи якісь. Ну, коротше, по приманках ті кольори, про які нам казали, не працюють на цьому ставі, а працюють зовсім інші. Тобто на слідуючий раз будемо це враховувати. Що можу сказати? Чому ми, чесно кажучи, там зараз збахнуло, то ми збираємося, їдемо додому. Від всього серця, щиро, скорішої перемоги. І я знаю, що вона прийде, і вона вже не за горами. Хлопці, підписуйтесь на канал, лайкайте. Ну, лайчонок що тут малесенький поставити. Хоча я зробив там поклівон такий, настоящий, то не камінюка і не якась хренотень, то риба була. Ну, мабуть, то толстолоб. До речі, на сайт. Ось. Заходьте. Приманки гарнюні. Ми працюємо для вас. Так що до нових зустрічей, до нових водойм, до нових покиденьок. Тобто, ця крилата фраза, що тут риби пополам з водою. До нових зустрічей, панство.